Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі в роки Першої світової війни». Коротко для ен ем те. Нагадаю вам, що на початку ХХ століття Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття входили до складу Австро-Угорщини, а Наддніпрянщина – до Російської імперії. Ще задовго до початку війни сформувалися два ворожих блоки – Антанта та Троїстий Союз. Протистояння між ними стало головною причиною початку війни, а приводом – Сараївське вбивство, вбивство спадкоємця Австро-Угорського престолу. Коли розпочалася війна, деякі держави мали свої плани на наші землі у разі своєї перемоги. Так Німеччину цікавив Донбас та Південь, Австро-Угорщину – Волинь та Поділля, Російську імперію – Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття, а Румунію – Бесарабія та частина Буковини. Українські політичні сили Наддніпрянщини спочатку поставилися до війни нейтрально, а потім дії російської армії засудили. Ще частина політиків Наддніпрянщини на початку війни емігрували до Львова і створили там Союз визволення України. Цікаво, що у майбутньому ця організація хотіла бачити Україну незалежною та ще й конституційною монархією. У роки війни ес ве у активно допомагали військовополоненим. Лідером організації був Дмитро Донцов. На підвладній Австро-Угорщині території політичні партії виразили свою підтримку їй. Ба більше, три партії Галичини – РУРП, У Ен Де Пе та У Ес Де Пе – об'єдналися в єдину політичну силу – Головну українську раду, очолив її Кость Левицький. Завдяки ГУР було сформовано добровольчий легіон українських січових стрільців. Погляньте на цю картосхему, на ній зображений їхній бойовий шлях. Тепер перейдемо до розгляду головних битв Східного фронту. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відбулася Галицька битва. Під російською окупацією опинилися землі Галичини та Буковини, де було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Російська влада під верховенством Бобринського почала проводити русифікацію, переслідувати та арештовувати інтелігенцію, проводити депортації та гоніння на греко-католицьку церкву. Так митрополит Андрей Шептицький опинився у в'язниці. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Австро-Угорщина проводить контрнаступ, Горлицьку операцію та звільняє від російських військ землі Галичини та Буковини.
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році росіяни роблять другу спробу захопити ці землі. Операція називалася «Брусиловський прорив». Під окупацією тепер опинилися землі Буковини та частково Галичини без Львова. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році війська Австро-Угорщини повністю повернули під свій контроль усі втрачені території. Бойові дії на наших землях завершилися у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підписанням Брест-Литовського договору. Сама ж Перша світова війна остаточно завершиться у листопаді цього року. А тепер зверни увагу на обов'язкові терміни, дати та персоналії цієї теми. Постав на паузу відео та перечитай їх. Дякую всім за перегляди та вподобайки до відео.